Якщо органи державної влади не відгукнуться, то, можливо, ми знайдемо можливість фінансувати дане приміщення, ну, ще рік, два, три.
Скажіть, посольство С Ш А тільки ось е, допомогла з, з, аре- з орендою приміщення, чи ж які?
Ні, в нас є певний бюджет на, на даний проект, тобто вони нам допомогли з меблями, меблі, які є, ну, тут в приміщенні, також, ну, оргтехніка, а також оплачуються різні розхідні та канцтовари, оплачується інтернет, телефон. А, тобто фактично, ні, це лише, так, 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 це на функціонування будинку, в тому числі певні, е, певна візуальна продукція буде, е, робота адміністратора, тобто фактично на, на функціонування.
Тобто, а власне переселенцям якась допомога ні, це тільки ось на функціонування цього будинку. Угу. А щодо єдиного вікна, це там що от е, в анонсі було, що тут єдине вікно для вирішення усіх питань переселенця, чи що це от?
Що це мається на увазі? Це мається на увазі те, що кожна з наших організацій, вони спеціалізуються на наданні певної допомоги. І вони, жодна з організацій не може охопити всі проблеми, з якими звертається людина. А якщо ми об'єднуємо свої зусилля, то людина приходить в одне приміщення і отримує допомогу по всіх питаннях, які її цікавлять. Тобто, якщо вона звернеться окремо до Центру зайнятості вільних людей, ну, на те, те приміщення, де раніше Центр зайнятості вільних людей, і якщо вона скаже, що от у мене є ще юридичні питання, і мені ж треба гуманітарна допомога, їх, ну, скажімо, перенаправлять.
Угу. Угу. Тобто це пришвидшить, я так розумію, час і
Е, ну, по-перше, ми хочемо зробити отримання допомоги набагато комфортнішим, зручнішим і по часу, і по силах, і по комунікації.
це зру- зручніше.
Все-таки, коли люди, які надають різні види допомоги, об'єднані в одному приміщенні, вони і разом можуть консолідувати зусилля, об'єднати свій досвід. І е, можуть, скажімо так, і людина, яка прийде, переселенець, вона буде їй набагато комфортніше психологічно і е, менше витрати часу, менше витрати зусиль. А іноді бувають такі випадки, коли, ну, якби ми на те теж розраховуємо, ми вже побачили, що є такий момент, коли людина приходить тільки за гуманітарною допомогою, але насправді їй потрібна і така допомога, і така. І коли вона бачить, що тут сидить юрист, їй не треба нікуди йти, в неї виникає одразу бажання вирішити всі свої проблеми одночасно.
Угу. Скажіть, а сюди можна буде приносити якусь гуманітарну допомогу?
Так, звичайно.
Тут і, і, і роз-
Да, у нас є склад, у нас на першому поверсі обладнаний повністю склад.
сюди можна приходити і за гуманітарну, і приносити.
Так, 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 звичайно.
Дякую.
Дякую вам.